У горі і в радості, в багатстві і бідності. Більшість пар одружується з надією на щасливе майбутнє. Але реальність може виявитися іншою. І замість довгих літ разом можуть бути щасливі роки, але вже окремо. Як пережити розлучення і як війна вплинула на міцність українських пар? Про це будемо говорити сьогодні у кабінеті психолога. Я ведуча Олена Міщенко. Поряд зі мною психологиня, моя гостя Лариса Хмеловець. Пані Ларисо, доброго дня.
Доброго дня. Рада вас бачити, вітати.
Дякую вам теж, що ви прийшли до нас на розмову, яка є насправді непростою, складною. Тема теж, за яку і ви говорили мені перед ефіром, що не всі можуть за неї братися, так? Не всі хочуть про це говорити. Але тим не менше розлучення відбуваються, дуже велика кількість це переживає і переживають по-різному. І саме про те, як пережити це максимально, скажімо так, безпечно, мабуть, для себе будемо сьогодні говорити. Пані Ларисо, але спочатку мене цікавить питання таке. Як зрозуміти, що розлучення неминуче? І в якому моменті, от, скажімо так, реанімації стосунків варто собі чесно відповісти: все, сюди ми більше не вкладаємо, бо ми тут нічого не оживимо, краще зберегти енергію для того, щоб побудувати своє життя, але вже без цієї людини.
Я, напевне, відповім на другу частину питання спочатку, бо ви сказали реанімація. Дивіться, саме слово реанімація, воно включає в себе те, що ще реанімувати, що оживити. А якщо вже, вже людина відчуває, розуміє, що вже, ну знаєте притчу, кобила здохла, злізь.
Так, ну власне, коли злізти вже?
Коли вже кобила здохла, та коли вже нема що, що реанімувати й кого, то тоді вже, напевно, треба братися за себе і реанімувати тільки себе. Або, по крайній мірі, якщо людина ще відчуває, якщо людина ще розуміє, що ще ця, жартуючи так, кобила не здохла, є ще що оживити, то краще стосунки оживати до того, як вони почали дуже сильно котитися донизу, як вони почали дуже скутильгати. Тому що насправді є така, ну, дійсно тенденція, більшість пар приходить, коли вже процес запущений, коли вони стільки вже нашкодили одне одному, що реанімати вже немає чого. Що я, відчуваючи їхні стосунки, їхні оці субтильні такі енергії, які між ними відбуваються, я вже бачу, навіть сама відчуваю. Дійсно, вони настільки насолили одне одному, що вже краще їм не бути поряд. Тому що вони заглиблюють конфлікт, а конфлікт набагато краще вирішити на початку.
Набагато легше його взагалі не допускати. Робити всі, як тепер модне слово, превентивні міри для того, щоб його не допустити.
Угу.
Це набагато легше. А коли вже поглиблений конфлікт, дійсно його тоді дуже важко розв'язати, практично неможливо. У людей дуже велика кількість образи, взаємної образи, яка вже не пускає їх у це почуття безпеки. Почуття безпеки в стосунках базове. І коли воно втрачається, найперше, безпека, мені небезпечно з цією людиною.
Угу.
Я відчуваю е, страх, я відчуваю гнів, багато негативних емоцій, які мені заважають жити. Це вже порушення базового почуття безпеки, що свідчить про те, що стосунки вже своє віджили. Стосунки, родина – це, можна сказати, як живий організм, як не механізм, а дійсно організм. Він живе своїм життям. І коли е, він уже настільки понищений, що там нема що рятувати, треба дійсно іноді стосунки відпускати.
Добре. Нема що рятувати, відпустили, розлучилися, наприклад, так, все там, навіть офіційно вже навіть розлучилися, бо це теж, мені здається, важливе питання, так, закінченню стосунків, саме документ, документне урегулювання, так?
Так, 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 так. Так, так, це важлива частина, тому що тоді люди вже розуміють, що крапка поставлена. Бо коли немає ще до кінця, хоча оця така, тонкий такий момент, жінки його відчувають трошки по-іншому, як чоловіки.
Саме офіційне,
Так, так, так. Е, чоловіки відносяться до цього набагато спокійніше. Вони відчувають, що вони вже залишили цю жінку, вони вільні, вони можуть іти. А жінки дуже тримаються за ці документальні угоди.
тобто, наприклад, коли чоловік там іде в нові стосунки і каже новій жінці, каже, я ще офіційно не розлучений, але нас нічого не поєднує.
Для них так.
Це значить правда, так? Тобто він щиро так вважає.
Так, він так, ну, давайте так, я не можу заглянути в душу кожній людині.
Так.
І ми не, людина сама не знає до кінця, наскільки вона щира. В певний момент, якщо вона це каже і вона так думає, можливо, вона так і відчуває. Значить, так для нього. Але для чоловіків це дійсно так. Чоловіки по-різному, ми трохи по-різному люди сприймаємо дійсно цю програму на взаємні стосунки. Чоловік, якщо розриває, відходить, він реально розриває і відходить. Жінка набагато міцніше тримається за стосунки. Стосунки для жінок дуже важливі. Я скажу дуже проста причина. Наші нейромедіатори. Ми по-різному влаштовані.
Дуже проста причина, але дуже складно сказано. Про що йдеться?
Простими словами, у жінок окситоцин – гормон, який відповідає, це клей, який склеює нас, який відповідає за цю прихильність, прив'язаність, за симпатію, за бажання бути поряд. У чоловіків його набагато менше. У чоловіків головні нейромедіатори все-таки тестостерон і адреналін, гормони досягнень. Нейромедіатор і гормон – це одне й те саме. Гормон дії, гормон досягнень. Тому чоловіків набагато менша кількість окситоцину, І їм легше. Я не кажу, що це всім чоловікам.
Так, я розумію, але в загальному.
Це не всім, але в загальному так. Так, і
Пані Ларисо, добре, але при цьому от є статистичні дані, які говорять про те, що жінки частіше ініціюють розлучення. Чому? Це теж через цю прив'язаність, через дію гормонів? Чи чому, якби...
я думаю, так. Я вам зараз із системної терапії дам таку метафору.
Але чому тоді...
Стосунки чоловіка і жінки будуються і відбуваються в перші десять хвилин їхнього знайомства. І вони будуються виключно на сексуальній енергії жінки. Виключно.
Так, добре.
Розшифрувати?
Давайте.
Тобто, якщо у жінки виник в обох, виникає поглядом оцей інтерес. Давайте згадаєте ви, як ви закохалися в свого чоловіка.
Перші тридцять секунд, можливо, навіть в п'ятнадцять. І все, більше це не змінювалося.
Згодні? Згодні? Оцей погляд, і що робить жінка? Іди зі мною. Я хочу тебе, веди, веди його. Ти мені подобаєшся, я беру тебе. І якщо чоловік считав, і вона в його картині світу, його, там є так, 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 там повинні впасти, скластися пазли.
Вписується.
І вона, його образ, він іде. Звичайно, якщо він вільний і так далі. Розуміємо, так?
Добре, так.
І стосунки будуються виключно на сексуальній енергії жінки. Жінка потребує оцієї прив'язаності, оцього контакту, і вона про це свідчить чоловіку. Чоловік за цим іде. Можна навіть запитати чоловіків, що для тебе було важливим. Вона так на мене подивилася.
Так, але добре, чому тоді розпадаються сім'ї? Так? Чому тоді жінка ініціює розлучення? Бо пропадає сексуальна енергія, пропадає бажання?
Не тільки, не тільки, там дуже багато причин. Це одна із причин. Це одна з причин, вона важлива. Ну, я не можу сказати, що вона. Насправді, ви зараз подали мені цікаву статистику, а я знайшла ще одну статистику. дев'яносто відсотків всіх розлучень, ініційованих жінками, це жінки з вищою освітою. У всьому світі. Для мене це теж була шокуюча інформація. Я її взяла на конгресі сексологів, психологів тут в Польщі.
Угу.
Я була здивована, я підходила до докладача диспуту і спілкувалася. Кажу, а взагалі, звідки така інформація? Вона мені подала дані, і дуже цікавий момент. В цьому винні не тому, що винні в такому негативному аспекті цього слова, а економічні зміни.
Так.
Сім'я перестала бути компліментарною. Тобто компліментарність ми доповнюємо. Я роблю жіночу роботу, ти робиш чоловічу роботу, і ми одне одному допомагаємо, наповнюємо, і тоді ми можемо разом жити. Сім'я перестала бути компліментарною. Жінки навчилися заробляти гроші, бути незалежними. І жінки, особливо грамотні жінки, які мають освіту, почали зовсім по-іншому дивитися на життя.
Це одна з причин, що жінки стали економічно незалежними.
І для них чоловік це вже не є автоматично питанням виживання і безпеки.
Так, так. Людина все робить для того, щоб зберегти життя. Це основа. Е, найперше фізичне задоволення життя, а вже потім емоційні, психічні потреби і так далі.
Угу.
Основа – це життя. Тому коли жінки навчилися задовольнити фізичний рівень життя, вони можуть забезпечити себе, своє потомство, жінки дають раду життю, і їм не потрібно додатково працювати там, де вже тяжко працювати. Особливо над стосунками, які вже не приносять задоволення. Більше того, ми в стосунки всі йдемо для чого? В першу чергу отримувати радість. Правда? Ми одне одному хочемо давати щось хороше, щось прекрасне, чимось ділитися, що в нас є гарного, доброго, такого щирого. І коли ця потреба не задовольняється, тому який сенс в таких стосунках?
Пані Ларисо, часто психологи і взагалі якби багато хто рекомендує після розриву не йти в нові стосунки відразу. Так, треба якби зцілитися, а потім уже йти в, в нове. Чому? Чому так?
Відповідь, відповідь дуже проста. Я теж не рекомендую йти в стосунки відразу, бо є така рекомендація від півроку до року, хоча б рік. Побути без цієї людини, побути самою. Це свого роду цикл життя, один рік. Весна, літо, осінь, зима.
Угу, угу.
Ви навчилися жити без цієї людини. У вас вже зменшився навіть горювання. І всі етапи, які ми проживаємо при розлученні, вони абсолютно ідентичні етапи при, наприклад, смерті людини.
До речі, так.
Абсолютно ті самі етапи проживання, тому що розлучення – це свого роду міні-смерть сім'ї, родини. Це е, ми зв'язували, коли ми ошлюблюємося, коли ми йдемо в стосунки, ми пов'язуємо з цим дуже багато надій, ми дуже багато закладаємо психічної енергії в це, ми дуже багато мріємо. А коли це не відбувається, частина нас свого роду відмирає. Частина намріяного, того, що не збулося, а це дуже важливо для дитини, для людини, вміти жити, планувати, відчувати, що я можу, що я відчувати цю стабільність зараз і планувати на майбутнє, це дуже важливий аспект нашого життя. І він, він, до речі, тримає наше життя.
І, власне, виникло питання, наскільки коректно порівнювати, так, розлучення і смерть, бо ми розуміємо, що смерть це все-таки повністю унеможливлює будь-який фізичний контакт з цією людиною.
Так, так. Я, можливо, моя думка суб'єктивна, я вважаю коректно.
Угу. Бо психіка переживає так само.
Тому що це теж так, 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 абсолютно. І ми не знаємо ступінь травмування, яку людина прийняла від, можливо, від розлучення, по її шкалі внутрішнього його, її виміру ще більше стресу, чим при смерті близької людини. Чому? Особисто я теж прожила розлучення. І я читала колегу, яка писала дуже таку Дійсно цікава стаття, вона неординарна, і вона порівняла смерть із розлученням, і вона там написала: мені було б легше, щоб він умер. А зараз поясню чому. У мене теж були подібні думки.
А це не від злості, не від образи?
Від образи, від злості ми маємо право переживати ці почуття, від невиконаних надій, від е, змарнованих сподівань і так далі.
Угу.
І коли людини не стає, ми хоч якось можемо його оправдати. А коли ця людина є, і вона е, ну, знищила, можна сказати, своїм вчинком мрії, і знищила, можна сказати, цей живий організм, який називається родина, сім'я, а ми маємо подібні відчуття, абсолютно ті самі. І по шкалі є шкала горя Кублер-Росс, і там є цікава статистика. Найбільше людина переживає стресу при смерті близької людини. Другий рівень – розлучення, третій рівень – хвороба, четвертий – еміграція, зміна роботи. І якщо людина на протязі року назбирує таких стресових реакцій, перша шкала, перша смерть близької людини, там біля ста балів, вісімдесят-дев'яносто.
Угу.
Якщо людина назбирує більше трьохсот балів за рік, чули такі історії, що, наприклад, загинула родина, і через деякий час, через рік, через півроку помирає і наступний член родини.
Так.
Людина просто не перенесла цю.
Не витримує.
Так, так, розумієте? Тому пов'язувати, і, ну, я вважаю, що це коректно порівняти розлучення із смертю. Це коректно, це дуже боляче, це дуже тяжко, і це треба проживати точно так, як проживає людина всі етапи горювання, їх прожити, відплакати, від, від всі методи, які людині доступні, писати листи образи, плакати, виговор... знайти собі супутників по розмові, обов'язково знайти, з ким можна поділитися, тих людей. Плюс обов'язково, я просто наголошую, набагато легше дійсно піти до психолога і все це прожити в теплому контакті, тому що психологу можна розказати все. Близькій людині не все можна розказати. Не завжди інтерпретація близької людини буде безболісна.
Угу.
І їй, іншій людині, щоб не нашкодило. А психолог вміє прийняти, в нього дуже великий глибокий контейнер, він вміє з цим працювати, він навчений. Це найкраща порада, щоб вміти це прожити. І тому судити, що одна людина прожила горе і пережила розлучення легко, скоріше всього, вона його витіснила. Скоріше всього, вона його зробила вигляд, що не існує. Ну, нема, не було, і все. Це наша захисна реакція. Ми можемо так робити, людській психіці це властиво. Але це не означає, що їй не було боляче. Кожного, і ми не можемо виміряти ступінь болю кожного.
В дві тисячі двадцять другому році в Україні був такий весільний бум. Так? Розлуч-, розлучень було менше, ніж зазвичай в попередні роки, а одружень було набагато більше. Натомість через кілька років, так, от через два-три роки ситуація знову змінилася, і за минулий рік ми маємо практично один до одного, тобто кількість розлучень дорівнює кількості одружень. Там буквально невелика різниця між цими двома процесами. І всі соціологи, так, і всі дані свідчать про те, що це один з найгірших, скажімо так, показників в Україні за останні буквально там тридцять років, так, майже від початку дев'яностих років такого не було, щоб стільки людей розлучалися. Чому, пані Ларисо, війна так вплинула на кількість розлучень?
Ну, тому що це така подія, яка, ну, дуже або прискорює, або, або радикал, або індикатор. Вона дійсно впливає на свідомість людей.
Угу.
Перше, люди е, по-іншому починають сприймати абсолютно по-іншому життя. Змінюються погляди на життя і змінюються цінності у людей. Е, Оці великі зміни, вони впливають на наше внутрішнє сприйняття і себе, і стосунків, і вони формують уже нову культуру, і вони формують нові погляди на життя. На, на стику цих таких змін дійсно відбуваються дуже цікаві такі зміни у людей.
Угу. Як себе не звинуватити в тому, що і не скотитись в оце «я така погана, і справді він десь там, йому важко, а я тут е, зраджую його і кидаю».
Я буду, можливо, достатньо категорична, але я маю право на свою суб'єктивну думку. Чому наше суспільство патріархальне не засуджує чоловіків, які кидають вагітних або з маленькими дітьми жінок? От чому?
Це, до речі, навіть, це навіть не тільки в таких,
Глибоке питання. Але воно абсолютно ідентичне до цього питання, коли засуджують жінку, яка залишає чоловіка, який на війні.
навіть коли залишає який не на війні, а, наприклад, ситуація, коли стосунки з виду ніби нормальні, не п'є, не п'є, що тобі ще треба?
Так, так, так.
Так? Часто жінк, жінці кажуть, Боже, чому вона від нього пішла?
Але я... Угу, угу.
І тут якби питання, що жінка не має права на якісь власні потреби, які є вищими за базові.
Так, так, так. То чи це не є стигматизми, чи це не є патріархальні такі е, замашки? Для чого вони нашому суспільству? Можливо, таким чином через війну ми швидше їх позбудемося? Можливо, ці процеси прискоряться зараз, і суспільство почне по-іншому дивитися на багато процесів, які в ньому внутрішньо відбуваються. Я вважаю, що це один із радикалів, який дійсно прискорює це. Чому? Звичайно, це явище <clears throat> неординарне і, дивіться, в нашому суспільстві, взагалі в людському суспільстві, спокійно приймається Набагато спокійніше приймається, коли люди розлучаються, чим коли людина залишає свою дитину. Особливо це дуже великий, ну, можна сказати так, гріх або неприйняття, коли мати залишає дитину.
Так.
Так?
Угу.
Е, така є програма життя. І це не є патологія. Тому що дійсно жінка відповідає дуже сильно за те, щоб це потомство виросло, на ній більше обов'язків, на ній більше, завдяки, знову-таки, її нейромедіаторам, її прив'язаності до дітей, її бажанню дбати про дитину.
Угу.
Так от, чому ж тоді суспільство наше не пробує це врівноважити? І я розумію, і більше того, рішення жінкою кинути цього чоловіка, воно не зріє один день. І причини, навіть так, давайте пожартуємо і подивимося на протилежну сторону, на ту недокраїну, в якій ошлюблюються.
Угу.
Для чого? Щоб отримати виплати за нього. Коли він загине, коли не загине, купи.
Угу.
Чули, да? Бачили цю передачу?
Ну так.
Це страшні речі. І там нормально це сприймається тим суспільством. А, а в нас засуджується. Тепер у мене таке питання. Наскільки правомірно засуджувати жінку, яка давно хотіла звільнитися від того, що її тяжить, від того, що її не дає їй можливості розвиватися, не дає. Жінка не зупиняється перед матеріальним фактором. Розумієте? Значить, причини для розлучення були набагато важливіші, що жінка перестає боятися осуду, а осуд має важливе значення для нас. Ми живемо в суспільстві, ми живемо, ми спілкуємося з іншими людьми. Комунікація, підтримка одне одного для нас дуже важлива, особливо в такий важкий час, як зараз. Тому що, згадайте, коли війна почалася, перші наші сакральні були фрази, які ми писали одне одному. Ти як? Ти є?
Як, так.
Ти як? Тому е, я вважаю, що зараз просто певні процеси прискорилися. І нам від цього нікуди не втікти.
То і осуд суспільства – це нормальне явище, і треба просто на нього не зважати, от жінці, яка розлучається, чи чоловіку, який розлучається.
Е, давайте, е, е, давайте так. Знаєте, осуд був завжди. Я в своїх консультаціях, рекомендаціях завжди людям даю дуже просту пораду. Вона опирається на чотирьох базових стовпах поведінки, засадах поведінки. Цитатою з Біблії: не вбий, не вкради, не бреши і не перекохуйся. Так?
Так.
Так от, ці всі засади з однією єдиною ціллю нам служать. Для нас зберегти наше життя і здоров'я. Так от, коли я не порушила, або коли людина не порушила засад іншої людини, не вбила, не вкрала, нічого їй не зробила більше злого, вона нічого не порушила. Нічого не порушила. Розумієте? Людина збереглася в цілісності. І якщо так щиро, то е, якщо людина живе в обмані і бреше і про свої почуття, і не щира з людиною, чи це не є порушення цієї засади «не бреши»?
Так, так.
Так, але бути чесним з собою, в першу чергу, знаєте, не всі можуть собі це дозволити.
Е, так, бо люди дуже залежні від думок іншої людини. Ми так виховані. Так от, вміти відділити е, логічні думки, ті думки, які дають тобі можливість зростати, і ще відділити тих людей, які засуджують. Від кого йде засудження насправді? Хто засуджує? Подивитися, наскільки ця людина прожила чесно і щасливо своє життя. Для чого ці програми вона пробує передати мені або іншій людині, яку вона засуджує? Чи я піду її дорогою, чи ця людина зносила мої башмаки? Чи вона розуміє, що зі мною там в глибині відбувається? Вміти відділити, як я кажу, відділяйте зерна від плевел, вміти відділити щирі наміри. А щирі наміри, як правило, людина не прийде з засудженням. Вона, якщо прийде, вона прийде з підтримкою. Вона прийде з розумінням, вона прийде з допомогою. А ті люди, які засуджують, дуже часто там свої проблеми не вирішені.
Угу.
Завжди відділяти людей, хто мене засуджує і для чого. Тому що люди, люди таким чином свого роду е, зменшують свій рівень психічної напруги, коли вони розказують про інших щось погане, коли вони кажуть щось погане іншим. Насправді зараз навіть взяти соціальні мережі, скільки людям дозволено коментувати в негативному ключі.
Ну так, і абсолютно безпечно, ні?
Так, і абсолютно безпечно, поки...
Тобто для фізично це безпечно, ніхто за це не вдарить.
Так, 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 розумієте? Це відбувається те саме, свого роду те саме. Тільки в даному випадку дійсно пропрацювати цей осуд, зрозуміти, що вони, люди, знаєте як, люди поговорять день, два, три, а вам треба жити ваше життя і жити його далі, і планувати, і мріяти, і саме ваше життя. В першу чергу розібратися з собою. Після розлучення розібратися з собою, хто я, що я, якими цінностями я живу, що я хочу, де я, я заблукав, я заблудилася, що я шукаю в цьому житті, що для мене важливе. Тому що якщо людина як особистість сильна, зростає, вона відбудує будь-яку систему. Я дуже люблю цитату одного знаменитого психотерапевта Ервіна Ялома. Він сказав, якщо система, сім'я, ну, наприклад, сім'я, розрушує, нищить, нищить особистість, краще з цієї системи вийти. Тому що після того, як людина відновить себе, особистість відновить будь-яку систему і побудує будь-яку систему. Але патологічна система може знищити особистість. Я за життя. Я за те, щоб людина вижила, відбудувала себе і створила свою систему.
Лариса Хмеловець, психологиня, була сьогодні гостею в кабінеті психолога. Що ж, кінець стосунків – це не кінець життя, тому головне цей період пройти з максимальною підтримкою, яка підходить саме вам, щоб далі жити щасливо, спокійно і не втрачати віру в чудове майбутнє. Я, Олена Міщенко, прощаюся з вами сьогодні, але вже за тиждень чекатиму в цій студії на каналі Слава ТІВІ опівдні. Бережіть себе.